Сьогодні слово "спам" означає назойливу рекламу. А чи знаєте ви, звідки воно з'явилося? У 1936 році в американських магазинах з'явився бренд консервованого м'яса "Спам". Це абревіатура, яка перекладається "свинячі лопатки і стегна". Продукт був огидний, і люди просто його не купували, оскільки це консерва третьосортної якості. Але бренд врятувала Друга світова. Основні об'єми правительством видавалися солдатам, оскільки це було просто дешево. А сам виробник побудував цілу рекламну кампанію. Реклама в газетах, на білбордах, в телебаченні. Щоденно по радіо декілька разів грала ось ця пісня. А в популярному серіалі Монті Пайтон присвятили цілу серію консервованому м'ясу, де назву бренду сказали 126 разів. Вона настільки бісила людей, що з часом будь-яку назойливу рекламу називали спамом.